Наприкінці ще декілька слів про новий інноваційний продукт Навіблеф Т Т О міцелярну пінку. Одним з показів є використання при демодекозі. Отже, декілька слів про демодекоз, який може бути і проявом, і причиною дисфункції мейбомових залоз, і тяжких блефаритів. Демодекс – це паразитарні кліщі, загалом вони є нашими сапрофітами і практично у віці після сімдесяти років сто відсотків спостерігається в шкірі повік. І не, і не завжди він потребує лікування, тільки в тому разі, коли ми бачимо клінічні прояви. Демодекоз – це паразитарне алергічне захворювання, основним чинником патогенезу якого є сенсибілізація хворого продуктами життєдіяльності цього кліща демодекса. Ну, може бути на всіх частинах тіла, частіше це обличчя, повік, края повік, слухові проходи і так далі. Тепер е, в нормі на шкірі людини, як я вже сказала, е, може знаходитись до одного-двох кліщів на один квадратний сантиметр, а от при патології ця кількість значно збільшується. Продукти життєдіяльності сприяють алергізації, тобто є токсикоалергічна дія. Самі кліщі харчуються відмерлими клітинами та шкірним салом, тому що якщо є гіперпродукція в мейбому, наприклад, то це може бути так само причиною активізації демодек, демодекса. Активні вони в нічний час, швидкість їх переміщення до восьми-шістнадцяти сантиметрів на годину. Захворювання носить, як правило, хронічний характер з сезонними загостреннями, і вони можуть бути не лише збудниками, причинами захворювання, але ще й переносчиками патогенних організмів. Саме тому при демодекозі спостерігаються виражені запальні явища з боку повік. І ще одною особливістю демодекса є те, що він дуже погано піддається лікуванню внаслідок особливості своєї будови, а саме хітинового крою, які не пропускають великі молекули, які могли би сприяти загибелі цього кліща. Так, які є типи кліщів? Є демодекс фолікульорум, він частіше виявляється біля основи вії волосяних фолікул вій, харчується епітеліальними клітинами навколо волосяних фолікул і дуже часто може стати причиною трихіазу або мадерозу. І демодекс бревіс, який мешкає в сальних залозах, мейбомівих, цейсом і викликає частіше всього задній блефарит, рецидивуючі халязіони. Вони блокують отвори залоз, це в свою чергу приводить до розтягування оцих от вивідних протоків, перешкоджанню експресії мейбома і викликає дисфункцію мейбомових залоз, а в подальшому і синдром сухого ока. І ці кліщі можуть бути поокремо, а можуть і існувати разом. Для лікування такої форми блефариту і дисфункції мейбомових залоз є нові продукти. Серед них, наприклад, Навіблеф Т Т О інтенсивний догляд. По суті, це інноваційна така міцелярна пінка, яка розроблена для лікування всіх видів блефаритів, і в тому числі офтальмодемодекоза. Містить ефірну олію чайного дерева, масло римської ромашки, депантенол, алоe вера і інші. І Навіблеф Т Т О щоденний догляд. Так само містить ефірну олію чайного дерева, не відрізняється різною концентрацією. Активні речовини чайного дерева, які входять до складу Навіблеф, серед них основним хімічним компонентом є терпінен чотири ол, органічна речовина, яка відноситься до класу терпенів і яка і забезпечує акарицидну дію. Було продемонстровано, що терпінен чотири ол ефективний в концентрації один відсоток як проти дорослих, так і проміжних стадій розвитку кліщів демодексу. До речі, демодекс треба лікувати не менше, ніж сорок п'ять днів, тому призначення будь-яких методів лікування там на два-три тижні не будуть ефективні. Це пов'язано з циклом розвитку самого кліща. Ефір олії римської ромашки, ну, вважається, що римська ромашка має таку багатофункціональну дію і є ефективною при різноманітних екземах, може сприяти антисептичній дії, протизапальній дії, знімає подразнення, свербіж тощо. Депантенол і алантоїн є основним продуктом катаболізму пуринів. Його джерелом може бути коріння живокосту, і так само його властивостями є це пом'якшення рогового шару, сприяння виділенню, відділенню відмерлих клітин, стимуляція регенерації. Депантенол вже діє як прискорення мітозу і нормалізація клітинного метаболізму, і збільшення міцності колагенових волокон. А от сама форма є дуже цікавою, це міцелярна пінка. Так от, Що це таке? Ну, жінки, які користуються косметикою, дуже добре знають, що міцелярні різноманітні розчини використовуються для очищення шкіри від нанесеної косметики. Це суміш поверхнево-активних речовин, що складається з олії, емульгаторів, ефірів та води. Вона не містить спирту, мил та барвників. І е, дуже легко очищує шкіру від е, е, шкірного сала, від продуктів життєдіяльності залоз шкіри, від різноманітних забруднень. Видаляється забруднення як на поверхні, так і середині сальних пір, потових залоз навколо волосяного фолікула. При цьому міцелярна пінка не впливає на захисну водоемульсійну плівку шкіри. Так от, Навіблеф Т Т О – це, по суті, міцелярна пінка, яка містить ті складові, про які я вже говорила. І е, вона ефективно очищує шкіру повік, е, реберний край, е, міжвікові е, ділянки і е, дозволяє провести, забезпечити акарицидну дію за рахунок масла чайного дерева. Містить лікувальні і зволожуючі інгредієнти, підходить до чутливої шкіри. Ну і тут дуже важливо необхідність наносити пінку двічі на день і є і регулярно, і тривало, як я вже сказала. Дослідження, які, в результаті якого продемонстровані, було показано, що Навіблеф Т Т О в двадцять, в його застосуванні в двадцять п'ять разів зменшує тривалість життя дорослої форми кліща демодекс і в п'ятнадцять разів зменшує тривалість життя личинкової форми кліща демодекс. Взагалі олію чайного дерева використовують в лікуванні блефаритів і навіть тяжких демодекозних кератитів. Ну і щодо використання, треба обов'язково використовувати відповідно до інструкції. Якщо ми говоримо про інтенсивний догляд, то його використовують протягом семи-чотирнадцяти днів, не більше. Після нанесення на повіки і обробку вій залишають на три-п'ять хвилин і потім обов'язково необхідно змити теплою водою. Через два тижні переходять на лікування вже Навіблеф щоденний догляд. Так само після нанесення на повіки залишають уже не більше, ніж хвилина-півтори. І після цього теж треба змити теплою водою і курс лікування до сорока днів. Паралельно з цим, безумовно, використовуються і сльозозамінники.
які відновлюють ліпідний шар, ліпідний шар сльози, слізної плівки і таким чином усуває ті всі клінічні симптоми, з якими приходять до нас пацієнти. Я буду рада, якщо інформація, яка ви почули, яку ви почули, була вам, була вам корисною. Безумовно, за годину розказати про всі підходи діагностиці лікування дисфункції мейбомових залоз неможливо. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, формулюйте під відео, і я буду рада відповісти на них. Дякую вам за увагу і використайте, використайте ку ар-код для того, щоб в подальшому перевірити в себе симптоми сухого ока.